Ми теж на Пасху, то ми ще випікаємо сирну паску, а колись наша бабуся ще, то вона випікала таку пасочку сирну у вигляді такого кошечка. Зовні було тісто, всередині клалася не макова, сирна начинка і запліталося ніби таким сіточкою такою.
Сир.
Ух ти.
Да.
Це йшло воно на посвячення разом з пасочкою.
Це в церкву його несли і освячували.
Так, освячували і обов'язково, вже як приходили з церкви, то його викладали пасочку священну, оцей кошечок з тим сиром, і ще таку трійочку завжди мама моя пекла. Це символ Отця і Сина, і Святого Духа. Це три таких невеличких кульки, які випікаються, з'єднані між собою у вигляді трійочки такої.
Так, ми можемо сьогодні вам показати.
Це воно все робилося з цього тіста, яке було спеціально розчинене на паску.
О, я такого не чув.
Тепер ще ми випікаємо, так як мама наша казала, трійки, що символізують Отця, Сина і Святого Духа. Вони випікаються, таких береться три кульки і кладеться на бляху, щоб вони тісто торкались одне до одного. І потім, як вони підходять і випікаються, то вони тримаються купки в єдності. Отець, Син і Дух Святий. Оце так печеться і обов'язково посвячується і з'їдається зразу ж після того, як прийдемо з церкви. Ще ми будемо робити такого кошечка на посвячення. Робимо підошву. Потрібно зробити такого ободочка чи бортика. Бракнуло. Нічого, зараз додамо. Вже приготовлений домашній сир.
Можемо прикрасити його. У нас цукати є. Давай, віточку, цукати сюди. Ну, таке ми робили по маминому рецепту для посвячення. Якщо нема сирної запіканки, то це оце несеться, щоб посвятити домашній сир на посвячення.
Разом з паскою.
Можемо разом з паскою, так, звичайно.
Це які ж у вас кошики?
Таке собі сіточку таку. По версії сир добре тримається і красиво зверху виходить. Трійок потрібно робити хоча б дві. Одна повністю з'їдається, як приходимо з храму, як посвятили пасочку, а друга лишається в хаті, лежить, вона присохне, не портиться, вона лежить як оберіг. Корові колись давали, як корова отелиться, то трійочку, як напували корову, щоб була корова здорова, бо ж корова завжди була годувальницею української сім'ї. То давали корові, чи так лежала вона як оберіг, як от в церкві проскурочка, то така в хаті має бути трійочка. Все несемо до храму на посвячення, а потім приходимо і все смакуємо. То те в кошику обов'язково мусить бути. Все.
Воно має теж зійти.
Так має підійти, так. А тоді змазати яєчком і саджати в піч.
Все, чекаємо.
Чекаємо, да.
Оце трійки наші і сирна пасочка. Ми називаємо.
Поки домазують пасочку, ми готовимо піч, щоб саджати у піч. Вигортаємо з печі жар. Ой, шкребе! Хай Бог благословить. Все, всі пасочки вже в печі. Тепер піч маємо ми прикрити, щоб загнітилися гарно, були рум'яними. Підгорнемо трошки туди жар тепліше, щоб їм було. І все, і будемо чекати, поки пасочки випечуться.
А закривати треба?
Саме так, закривати потрібно, щоб там вони підрум'янювалися, брав гніт, як в нас кажуть. І все, саме мало годину вони мають випікатися.
Ось такі трієчки і сирна пасочка у нас вийшли. Тепер ми понесемо її до храму на Великдень і освятимо.